Олександр Бондар, головний тренер Кардинал Рівне. Олександре, в минулому сезоні дві такі були непрості гри з рятувальником, хоча це команда аутсайдер. І в цьому сезоні знов команда там ніби на останньому місці, і знов така важка гра. З чим це пов'язано?
Я б не сказав би, що команда аутсайдер. Минулий сезон показав, що команда може показати хороший результат, попала в плей-офф і в плей-офф обіграла Ураган, тому що з такою командою треба рахуватися. Команда хороша, фізична, атлетична, з ними важко, всі хлопці в хорошій кондиції, всі, всі великі, і не так просто їх обіграти. Ретельно готувалися до цієї гри, розбирали, як гра показала, ніби все розібрали, все те, що ми домовлялися, все в нас виходило. І я сказав би, і гра по нашому сценарію пішла, хотіли ми повести нарешті вдома в рахунку, так і сталося. Свідомо віддали ініціативу в другому таймі, хотіли зловити рятувальник на контратації, використати свої стандарти. Моменти були, два забійних момента в Кравчука і в Михайла Валінюка. Не використовуємо, не кажу вже про стандарти, на яких теж у нас непогані моменти були. Десь треба було тільки завершення виконати і забити той другий м'яч необхідний. Друга половина другого тайму вже десь почали, чи десь фізично підсіли, почали припускатися помилок і вже пішли дзвіночки: один стандарт штанга, другий стандарт штанга. І вже хотілося взяти тайм-аут, щоб призупинити цей запал суперника, тому що на зустрічних курсах почалася гра. На жаль, як бачимо, не встигаємо. Привозимо знову собі той стандарт, як і в попередньому матчі з Харковом в Сумах. Непотрібний стандарт заробляємо біля своїх воріт, не дограємо і рахунок 1-1. Ну і я вважаю, що, звичайно, перевага була за нами, але рахунок на табло 1-1, значить, цей рахунок закономірний.
Який зараз стан готовності команди? Ну, на початку чемпіонату там було така трошки розбалансована була команда, молодь грала за збірну, травмованих було багато, там Валянюк, Бакінський, потім Кравчук. Зараз нібито вже всі здорові. Наскільки вже зараз команда вийшла на свій якийсь оптимальний таку форму?
Ну, так, зараз вже майже всі тренуються в загальній групі. Починаємо згадувати те, що робили в попередньому сезоні, але ще до тих оптимальних кондицій, які в нас були під кінець сезону, ще далеко, бачите, і Волянюк, і Кравчук ще важко. Сьогодні вони там деякі зміни навіть по 30-40 секунд там на майданчику проводили. Але потихеньку-потихеньку набираємо форму. Я гадаю, з кожною грою будуть прибавляти. І саме головне, щоб не було такого рваного чемпіонату, як ми перед цим були. Ми тур граємо, два тури відпочиваємо, тур граємо, тур відпочиваємо. Це теж дається в знаки відсутність ігрової практики. Я сподіваюся, що завдяки нашим Збройним силам ми будемо грати кожного тижня і цих пауз у нас буде поменше.